Якщо навіть вони хочуть цього, якщо вони навіть там якісь у них є думки на рахунок того, що вони хочуть його просто таким чином дістати звідти, там ЗСУ і все, але просто, ну, військові мають знати, що така людина не має морального права захищати ні державу, ні її громадян, нічого. Він не має морального права, він має нести своє покарання, він має сидіти, він має мучитись, він має це все проживати, щоб дитина, навіть Сашко, щоб він, ну, дитина не хоче його знати, не хоче його бачити. Тобто, ну, це хлопцю потрібно далі своє будувати життя без нього. І тому я ж кажу, що якщо є можливість на цій, ну, якби на цій ситуації закцентуватися, то дуже велике прохання, тому що я кажу, наші героїчні хлопці там стоять за нас, да, отак от, і оце така просто не людина, це не це тварина, вибачте. Він не має права там знаходитися.
Він не повинен ганьбити
Да, він просто ж кажу, він звір, він просто отак от взяв і, ну, споплюжив це. Ну, якби, ну як так можна?
І ще питання в тому, що він хотів уникнути служби у ЗСУ.
Так, спочатку ж все
І така людина, яка опиниться на фронті і буде за спиною у когось, вона буде шукати можливість втекти.
Просто втекти. Да, ми предоставили суду документи, ми предоставили суду справки його оформлення інвалідності.
Да.
Він приписав собі цукровий діабет. Він питався, договорився з лікарем, ми предоставляли і тут в суді слухали допит доктор 1, допит доктор 2, котрі узгоджували коли. І на початку він збив машину 17 лютого, а десь в кінці лютого і на початку березня вони повинні були вже отримати документ от этот на інвалідність. І всі ці розмови з докторами є, суд все це слухав. Ну, це таке, що він оформив опіку над своєю бабусею, якоби опікун. Бабуся там приходили туди, дивилися, бабуся казала, що тут ліжко, де Сашко рядом з батьком спав, а Сашко ніколи не був в той квартирі. І то есть тут столько всего він всякого уникав службы в армии. И тут вот такое вот. Оформил себе фиктивное удостоверение майора какого-то, никогда не носил, сфотографировался. Про это удостоверение ничего не сказали. Это удостоверение есть. Он оформил это удостоверение, ему приклеили туда майорские погоны. И то есть, ну, вот этот человек, который всячески уклонялся, и вдруг вот теперь какое-то солнышко.
Суд, що суд може бути у колонії.
Ну, во-первых, на первом заседании суда здесь были два человека, которые пришли, принесли передачу. Ему сказали, что они от Щербакова Александра Федоровича, это отец убийцы, и сказали, что вот у нас такое распоряжение забрать его, ну, сразу, когда будет приговор, забрать его в ЗСУ. Но мы из какой-то части, то есть это все было сказано, то ли это была моя провокация, я не знаю, с какой целью, но они все честно, открыто об этом рассказали. Мой адвокат в начале судебных заседаний говорил о том, что сейчас дело пройдет по-быстрому, ему дадут 15, ну, им дадут какой-то срок, не знаю, 15, 12, 13, и сразу же пойдет служить. Пусть идет служит, ну, вот так, был такой разговор. Потом, когда я сказала, что я категорически не согласна с этим, и я требую, чтобы суд разбирал дело досконально, и вот, ну, отложили, пошли судебные заседания. И к концу, вот когда все видели, что я категорически не согласна, чтобы суд выносил, они могли вынести такой приговор, тут срочно же сказали, что его отправляют туда. Ну, а откуда эта информация? Ну, эта информация, я даже не могу вам назвать. Эта информация оттуда, ну, из зоны, поэтому я не могу сказать.